Всім привіт! З вами я, Fandaj. І сьогодні я знову зіграю в Samorost три. Так, сьогодні я знову і стараюсь пройти ту гру. Е, і той, хочу вам ще сказати, то, що я її граю другий раз в житті. М, Перший раз ви можете подивитись на моєму каналі, коли я перший раз грав. І сьогодні я хочу вирішити проблему з тим е, механізмом, що ту доску таку рухає. Мені цікаво, от, от що з ним треба зробити. Ну, бо я е, туди йду, він не йде на ту доску. Я не розумію, чому він не може на неї залізти. Якось там актив... е, щ- щось кинути, якийсь камінь, щоб воно активувалось, і на другу сторону піти. Я цього не розумію. Так, там є, є гриб той. Ну, це той гриб. А, а вниз не можна, треба буде паркур робити. Окей, окей. Так. М, Я поки що не знаю, що робити. Ви пишіть мені в коменти м, м, якісь підказки. Но е, той, ну цей, ну не пишіть спойлери, тільки підказки. М, На рахунок чогось. А наприклад, що зараз я маю робити, я не знаю. Тут нічого не йде, тут нічого не йде, може, на цій серії я догадаюсь, що маю робити. Тому що треба глянути, щ- чи, пис- чи писати вам, чи не писати. Ну, поки що я не знаю. Тут той чувак, механік. Олень той знову бігає. Коротше, він якийсь мастерить і ен ел о якесь зробить. Хоче полетіти далеко-далеко. Окей. І я з тамтої серії нічого нового так і не дізнався. Просто тоді я закінчив на тим, то що ми подив... ми, ну, в тамтій серії ми багато зробили всього, но це, мені здається, тільки початок. Ту м, херню дерев'яну нічого зробити з нею не можна. Куди дати її більше не можна. Тому зараз буду вертатись і треба думати, що тут взагалі ще, до чого, за, ч- за що можна зацепитись. Просто до, е, що мені зараз робити, треба ще подумати добре. Давайте піду в іншу сторону. Бо тут є нора, я не знаю, чомусь в неї не можу залізти. Хизи чому. Отут є та сова, чи хто там сидить. То можна послухати, ну а для чого? Ну я послухаю. Я можу послухати, але не буду цього робити, бо для чого? Бо це якраз механізм. Я постараюсь з ним я щось вирішити, ну бо я не зрозумію, що з ним треба робити. Бо тут можна вперед, вверх, вниз, вверх, вперед. Все. І назад. Це все, що з ним можна робити. Я не розумію, що мені робити далі. Серйозно. От що з ним робити, напишіть в коментах, бо я просто не розумію. Серйозно, напишіть в коментах, як то може, що з тим робити. Но без спойлерів. Тільки без спойлерів.
Тільки от підказка на рахунок того. Олень той знову там бігає, скаче. Мені здається, це він не просто так скаче. Щось, щось він не робив би розробники просто так. Тут ще ті камні рухаються. Теж, скоріше всього, для чогось потрібні, не робили би просто так би ті камні, які рухаються. Бо в такому випадку всі камні би мали би рухатись. Ото я чесно не розумію, що з тим робити. Це просто це загадка на мільярд I Q. Серйозно. Ну, добре. То якась тупа загадка. Нелогічна, не мудра, а тільки якась тупа. Серйозно. Бо що з нею робити, я не знаю. Тупізм якийсь. Ну, я не розстроюсь і продовжую далі пробувати хоч щось зробити. І в мене слабо це виходить. Бо просто, якби не цей тупий механізм, який хрін пойми на що працює, я би вже давно би цю гру би пройшов. І я просто подивився, скільки йде та гра. Я не дивився відео, я просто зайшов на YouTube і вбив там Samorost три. Ця гра вже виявляється така стара, я думаю, то якась нова. То є Samorost один, Samorost два, а тут така стара вже гра. сім років їй вже. Піпець, я того взагалі не підозрював. Ну, окей. Я там глянув, та, та гра щось на п'ятнадцять-дванадцять серій. Отак. Від десяти до, той, до п'ятнадцяти. Але там серій було по півгодини. Ото, виявляється, мені десь двадцять-тридцять серій на цю гру знадобиться. Це піпець. Ні, якщо ви не наберете на цьому відео досить переглядів і вподобайок, ну то я не буду продовжувати, бо це дебілізм. тридцять серій раді якоїсь одної гри, це піпець як багато. Це не сто серій, це не більше, ну це є дуже багато. Ще й ця сова нічого мені не дає. Може, це якийсь пароль? Типа, скільки раз вона вдарила по... Не сова, а та. Я кукушка чи як то по-українськи. Ну, ви зрозуміли. Коротше, скільки вона раз вдарить в дерево, і такий і буде пароль. Типа там десять раз вдарила, то значить пароль десять. В ту нору я не знаю, чому я можу забігти. Я ж теж подібний на кролика. Кінець кінця. А, то мої сохраніння, які я зберіг. Окей. І ще напишіть мені в коментах, чи мені створювати другий свій канал. Ну, наприклад, там Fandaj Life зробити канал. М? Чи ні? Напишіть в коментах, чи мені зробити. Там я буду випускати, якщо буду випускати і створю цей канал, такі як короткі відео десь на п'ять хвилин. Ну, досить такі не запарені, не за півгодини, а десь за десять. Такі короткі відео. А на цей канал я буду вже старатися випускати як мінімум по десять хвилин відео. Іде вам таке чи ні? Бо просто не знаю, чи робити другий канал, чи там взагалі будуть перегляди, чи їх не буде, чи не знаю, коротше. Тому і питаюсь, напишіть в коментах.
Ну, а зараз я ст- може, то треба всі гриби ті активувати, щоб з них пар пішов. Бо я чесно не знаю. Я стараюся зараз всі абсолютно варіанти перепро- перепробувати. І забув сказати, напевно, вже побачив, але просто скажу, я знайшов якогось монстра в воді. Крот чи хто це, не знаю. І давайте піду туди. А, це знову той паркур, як бісить мене, він такий довгий. То жесть. І, кстати, давайте зберемо на цьому відео п'ять вподобайок. І наступне відео вийде на п'ятнадцять хвилин. Так, десь як мінімум на п'ятнадцять хвилин наступне відео вийде. п'ятнадцять хвилин Майнкрафту, бо я бачив статистику, ви там вже проголосували більшість за Майнкрафт. Проголосував, тому буду знімати Майнкрафт на п'ятнадцять хвилин. Мені здається, це буде дуже круто. А ще я буду знімати в Майнкрафті, буде секрет. Відео вийде завтра. Так, вийде з- відео завтра. На п'ятнадцять хвилин Майнкрафт. Просто щоб ви знали. І в оцей чувак, якийсь дух, він рве себе ножиком на дві частини. Бере, розповзається, щось кричить, барахтається, лі- летить, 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 радується і в бутилку. Окей, зрозуміло. Ну, блін, може, чувак, ти мене пустиш додому? Ну, будь ласка, ну, на п'ять хвилин, ну я тебе точно не украду, ну обіцяю, ну зуб даю. Зуб даю, не украду тебе. Серйозно, зуб дам. Всі свої зуби дам. Ну, але впусти тільки, ну чесно, ну. Ну впусти, ну. Ну, Я тобі, я там нічого не вкраду, обіцяю. Серйозно. Ех, добре, поход не хоче. Та? Так? Так? Тут можна було стрибнути? Серйозно? Ну це взагалі не видно, що тут можна кудись стрибнути. Ні, я би до того би взагалі би ніколи не додумався. І тут кудись можна сховатись? А для чого? М, питання. Олень прибіг. А, може оленя вбити? Чи ні? Та виходжу, виходжу, давай, давай. А, сісти на нього. І музика заграла, що? А як управляти? А, ві- а ні, він не управляється, зараз нічого не нажимаю. О, я якісь. Якусь херню активував, чи що? Хе-хе. О, той олень там скачеть вже. Круто. <laughs> Мені сподобалась та музика.
А що тепер робити? Я щось не дуже поняв. Давайте ще раз. Спущусь, спущусь туди. І може тепер там той чувак мене вже пропустить. Бо просто в мене ідей інакших немає, якщо чесно. Тепер що я маю робити, я не знаю. Мені здається, цей чувак тепер, типу, він мені там сказав, що той, що. Той, що. Коротше, спочатку пострибай на олені, а потім я тебе пропущу. Мені здається, він таке сказав. Я не впевнений, ну, пустить мене? Ні, не хоче пускати, на жаль. Ну, чувак, ну, ну, тобі трудно. От скажи, тобі трудно? Поясни мені. Тобі трудно? Ех, чувак, як я знайду якусь зброю, тобі кінець. Це просто, щоб ти пам'ятав. Добре, я йому це згадаю ще колись. Як він мене не пустив тоді. А, олень ж там і перестрибує на там його будинок того діда. І, можливо, треба на нього сісти, на того оленя якось вийти з нього. Коли той, коли він буде в там, там тій стороні, а? Чи що? Бо просто не знаю. Давайте піднімлюсь я. Або може там, де олень пішов забігти? Хоча, не знаю. Туди? Ні. Ти чого я сховався? Вилазь звідти. Туди він стрибнути ніяк не може. Добре, давайте я сховаюсь, нехай олень прийде. І я його заманю. Так, олень вийшов, швидко, давай, давай, осідлай його, осідлай. Все. Все, вийти, вийти, вийти. А, воно не виходить. А то неможливо вийти. Окей, він мене викинув. А може за оленем піти? Дійсно. Та куди ти виходиш? Ну не виходь. А, от сюди і за сюди. Ні? А чому ні? Поясни, задалеко, типа? См... Як? Вибач на мої проблеми. Давай швидко туди лізь і на цьому на цьому кінець. Давай. Який боягуз цей персонаж. Добре, в цьому, цій серії я мало що зробив, ну, хоч щось я на олені зато покатався. Ну, а на цьому я буду закінчувати. З вами був я, Fandaj. До зустрічі!